Крім того, ще буде зустріч між Графітом Дрогобицьким та ФК Мостиська. Це будуть молоді гравці основної енергії. Але й загалом виконавці енергетики. Через це енергія, зокрема, не виступає. І серед присутніх, до слова, на матчах Селект Суперліги сьогодні зараз забиває Енергія 2 Політехніка. Відзначається голом 10-й номер. Костянтин Котовенко вдало зіграв на випередження. Так виступали в складі білоруської столиці ще до початку повномасштабного вторгнення. Далі був перехід в Ураган Івано-Франківська. Ну і зараз вдвох так він знову ж таки яскраво свідчить про те, що інтрига тут жива і постійно її команди додають зараз момент, який тут помилка від захисників Бандерштату і забиває Вадим Другов. Відзначається голом сьомий номер команди Енергія 2. Перехоплення. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Трішки. Гру продовжила команда Бандерштат. Миця. Хороша комбінація. Зараз Миця! Забиває все-таки Бандерштат. Просто топова комбінація. Тут я би хотів якраз гравців Бандерштату з нею. Енергетиків із командою, яка не претендувала і не претендує на призові позиції. Андрій Грабовський. На Андрія Грабовського передача. Непоганий пас зараз, атака Бандерштату. Можна бити по воротах. Класно пробиває. Штрафний удар на користь Бандерштату. 15 секунд до завершення першого тайму. Юрій Грабовський. Удар! І є забитий м'яч! Відзначається голом Андрій Грабовський. Я думаю, навіть якби він і м'яча не торкався, там би...
Удар по воротах від Бекара. Удар по воротах. Більш вдало зайняв позицію. Зараз момент! Уваров! Ледь не забиває. Удар від Андрія Грабовського. Прихоплення другого. Контратака від команди Енергія 2 Політехніка. Так, розганяє атаку своєї команди. На дальню стійку передача. Першого наразі залишається чинним. Передача на дальню. Дубик. Удар. Удар, який хороший зараз. Рукою. Грабовський забиває. 3-2 рахунок у матчі стає. Бандерштадт попереду і хвилина 13.